Radio UA Chicago.
Отже, в Україні запрацювала програма «Є відновлення. Як отримати компенсацію?» Нагадаю, як працює програма «Є відновлення», хто може подати заявку, як це зробити, а також хто перевірятиме пошкоджене житло. Перше. За що передбачена компенсація? Програма розрахована для тих, чиє житло отримало незначні пошкодження і підлягає відновленню. Йдеться про ремонт даху, заміну вікон та дверей. Друга важлива умова. Житло не має бути відремонтоване. Держава не компенсує витрати на ремонт, навіть якщо власник нерухомості має фіскальні чеки та квитанції з магазинів. Не виключено, що можливість отримати відшкодування за пошкоджене і відновлене майно буде пізніше, зокрема через механізм репарацій. Третє. Програма не поширюється на тимчасово окуповані території, оскільки українська влада не може зафіксувати розмір пошкоджень. Так буде до моменту деокупації територій. Це стосується і житла, розташованого в регіонах, де тривають бої. Четверте. Щоб стати учасником програми, слід подати заявку в Дії. Згодом така можливість буде доступна в ЦНАПах, у нотаріусах та в управліннях соцзахисту. П'яте. Сума грошової допомоги визначається індивідуально і залежить від складності пошкоджень, однак максимальний розмір виплати не може перевищувати 200 тисяч гривень. Комісія від місцевої влади огляне житло і встановить суму. Шосте. Кошти можна витратити на придбання будматеріалів та оплату робіт. Витратити гроші можна тільки в продавців та підрядників, які мають відповідні коди для роботи. 1520 генеральні підрядники житлове та торгове будівництво, 5211 будівельні магазини, 5231 магазини скла, фарб, шпалер. І сьоме, щоб отримати кошти, потрібно відкрити рахунок «Є відновлення» в одному з банків учасників програми – Приватбанк, Монобанк, Сенсбанк, Абанк та ПУМБ. Поповнювати карту «Є відновлення», переказувати з неї кошти на інші карточки чи розраховуватися за інші категорії товарів не можна, оплата не пройде. Як ви думаєте, чи зможуть абсолютно всі люди скористатися цією є відновленням, чи це будуть якісь обрані через зв'язки? І для чого взагалі це придумали?
Пріоритетність і порядок. Буде, відповідно, черга, в яку ти маєш стати і дочекатися свого часу. А ті, хто постраждали найбільше, сподіваємося, що вони будуть перші в черзі. Але є зараз дуже багато сімей, тисячі і сотні сімей.
Але ті, що на окупованих територіях, це зараз поки не рахується.
Звичайно, що ні, ти не можеш відновлювати те, що по праву, ну, що зараз де-факто не твоє.
Та і, власне, зараз під час воєнного стану, коли ще триває війна і тривають, звичайно, і ракетні обстріли, тобто відновлювати житло теж складно, тому що, наприклад, сьогодні там якийсь час пройде, можна відновити житло, і потім знову може бути потрапляння ракети.
Ну, але це потрібно робити, тому що життя триває, і війна, не ми мріємо, плекаємо надію, що вона завершиться от цього року, наступного, не знати коли, але життя триває і потрібно десь жити тим людям. Тому цей процес зараз має вже відбуватися і паралельно з тим, як ми здобуваємо перемогу.
Radio UA Chicago.